Ми з гордістю дивимось на найвеличнішого німця усіх часів, нашого улюбленого фюрера, заявляв Гюнтер Квандт у грудні 1940 року.
Stolz schauen wir auf den größten Deutschen aller Zeiten, unseren geliebten Führer, so Günther Quandt im Dezember 1940. Der deutsche Eroberungskrieg garantiert ihm immense Produktionssteigerungen und sichert den Nachschub billiger Arbeitskräfte.
Німецька завойовницька війна гарантує йому величезне зростання прибутку і забезпечує постачання дешевої робочої сили, адже більшість німецьких цивільних робітників була на фронті.
Schließlich sind die meisten deutschen Zivilarbeiter an der Front.
Якщо всіх людей забирали до війська, а війську потрібні акумулятори, як же їм лишалося виконувати об'єм робіт? Вони мусили так чинити, і це ж були не лише євреї, це були військовополонені і так далі. А як же інакше вони могли підтримувати компанію? Інакше ніяк.
Es ging nicht anders?
Інакше не можна?
Eine Lüge.
Брехня.
Die Arbeitsbedingungen waren normal?
Умови праці були нормальними?
Eine Lüge.
Теж брехня.
Wir konnten doch nichts dagegen tun?
Ми нічого не могли з цим вдіяти?
Eine Lüge.
Знову брехня.
Sie sahen in diesen Menschen nur Abfall.
Вони бачили в цих людях лише сміття, а коли їх ресурс вичерпувався, їх просто утилізували.
Waren die am Ende, hieß es nur: Und bei Quandt kommen wir auf eine Skrupellosigkeit, die sich eng verknüpft mit dem deutschen Faschismus.
У Кванта ми стикаємося з безжальністю, яка тісно пов'язана з німецьким фашизмом.
Und Skrupellosigkeit bedeutet auch, dass ich den Tod von Personen in Kauf nehme, dass ich Konzentrationslager neben meinen Betriebsstätten einrichten lasse, wenn es denn nur gilt, den Zuwachs des Vermögens, dem Wachstum, Blühen und Gedeihen des Unternehmens.
І ця безжальність проявляється в тому, що я приймаю смерть людей, що я дозволяю створювати концентраційні табори поруч з моїми підприємствами. Це все мені потрібно задля збільшення статків, зростання, процвітання та розвитку моєї компанії. Це підтверджує ось цей документ.
Wie auch dieses Dokument beweist. Ein Vertrag zwischen Quandts AFA und der SS.
Договір між АФА Кванта і СС.
Darin wird die Errichtung eines Konzentrationslagers auf dem AFA-Gelände in Hannover-Stocken beschlossen.
У ньому рішення про створення концентраційного табору на території АФА в Ганноверштокені. У березні 1943 року АФА домовляється з головним економічним управлінням СС про використання понад 1500 в'язнів концтаборів для виробництва акумуляторів.
Im März 1943 vereinbart die AFA mit dem SS-Wirtschaftsverwaltungshauptamt den Einsatz von über 1500 KZ-Häftlingen zur Batterieherstellung. Die Häftlinge werden aus dem Hamburger Konzentrationslager Neuengamme dem AFA-Werk überstellt.
В'язнів переводять з гамбурзького концентраційного табору Нойенгаме до заводу АФА.
Das Unternehmen rechnet mit einer monatlichen Fluktuation von 80 Arbeitskräften.
Компанія розраховує на щомісячну плинність у 80 робітників.
Und Klartext, die Arbeitsbedingungen fordern jeden Monat etwa 80 Tote.
Простіше кажучи, умови праці вимагають щомісяця близько 80 смертей, і ці мертві замінюються працездатними в'язнями з концтабору Нойенгаме якнайшвидше.
Und diese Toten werden gegen arbeitsfähige Häftlinge aus dem KZ Neuengamme ausgetauscht.
У них був свій маленький Аушвіц, де систематично відбувалося знищення через важку працю.
Wir hatten das kleine Auschwitz. Hier hat systematisch Vernichtung durch Arbeit stattgefunden. Der eine Partner war die SS und der andere Partner war die Varta mit der Familie Quandt als Besitzer.
Одним партнером був СС, а іншим партнером була Варта, власником якої була родина Квандт.
Das KZ-Gelände heute.
Територія концтабору сьогодні. На задньому плані фабрика «Варта», яка в той час називалася «АФА».
Im Hintergrund die Varta-Fabrik, die damals noch AFA hieß. Bis 2000 in Quandt-Besitz, gehört sie inzwischen einer amerikanischen Firma.
До 2000 року вона була у власності Кванта, але тепер належить американській фірмі.
А це табір тоді. Бараки, електричні огорожі та харчування надавала АФА, охорону СС. Незліченна кількість в'язнів помирали через нелюдські умови життя та праці, не кажучи про терор СС. Французький в'язень малює виснажені від голоду постаті в Штокені. Серед них в'язень з Греції, якого вдалося знайти завдяки цьому малюнку. Такіс Милопулос вижив та зміг повернутися до свого рідного міста Салоніки.
Κάτι χειρότερο από δουλεία. Αυτό
Це було набагато гірше, ніж рабська праця.
Αυτό που σε χτυπάνε. Δηλαδή,
Ми були не просто рабами. Нас також підганяли та шмагали батогами. Це було як в античності. Тоді били раба, щоб він крутив колесо млина, і так виснажували гребця на галері. Так само поводилися і з нами.
Αυτός είναι ο χαρακτηρισμός. Αυτοί που μας διάλεξαν ήταν από την εταιρεία ΑΦΑ.
Нас відібрали люди з АФА. Вони привезли нас прямо до компанії. Я не стверджую, що власник компанії був там, але це були його підлеглі. Вони кілька разів нас перерахували, посадили в потяг і відправили.
Βλέπαμε, τις βλέπαμε.
Співробітники АФА все бачили. Вони спостерігали, як капо били нас, знали, що нам не давали води, і ми мусили пити з туалетів. Нью-Йорк. Ми показуємо Бенджаміну Ференсу, одному з обвинувачів на Нюрнберзьких процесах, документи, які ми змогли зібрати у справі Квандта. Матеріал, який не був доступний Нюрнберзькій комісії з воєнних злочинів. Після ретельного вивчення юрист приходить до такого висновку.
It seems clear to me, as a former prosecutor at Nuremberg, and knowing the conditions and knowing the circumstances of
Як колишньому обвинувачу у Нюрнберзі, який знає процеси проти німецьких промисловців, мені ясно.
Als ehemaliger Ankläger in Nürnberg, der die Prozesse gegen die deutschen Industriellen kennt, ist mir klar, hätten dem Gericht diese Beweise gegen Günther Quandt vorgelegen, die heute durch Ihre Recherchen zur Verfügung stehen, wäre er genau wie Flick, Krupp und einige Direktoren der IG Farben angeklagt worden.
Якби суд мав ці докази проти Гюнтера Квандта, які сьогодні доступні завдяки вашим дослідженням, його б звинуватили так само, як Фліка, Крупа та деяких директорів ІГ Фарбен.
Der Umfang der Anklage wäre sicherlich über das hinausgegangen, was man den Direktoren der IG Farben vorwarf, denn die waren ja keine Firmenbesitzer.
Обсяг звинувачення, безумовно, був би ширшим, ніж те, у чому звинувачували директорів ІГ Фарбен, бо вони не були власниками компанії.
Seine Verbrechen wären genauso schwer wie die derjenigen, die verurteilt werden konnten.
Його злочини так само тяжкі, як і злочини тих, кого нам вдалося тоді засудити.
Which some of them were convicted.
1945 рік. Кінець війни. Союзники розділяють Німеччину на окупаційні зони. Те, що сталося потім, пояснює, як Гюнтеру і Герберту Квантам вдалося уникнути вироку Нюрнберзького суду та чому викривальні матеріали так ніколи і не досягли обвинувачів. Гюнтер Квандт переховувався з кінця війни в американській зоні, в Лойдштеттені на Штарнберзькому озері. Проте він, мабуть, був добре інформований про всі ділові справи та підтримував контакт зі своїм сином Гербертом. Герберт залишався з провідними робітниками в Ганновері, щоб якнайшвидше відновити виробництво АФА. Ганновер належав до британської зони окупованої Німеччини. Британці розшукують функціонерів і спільників нацистського режиму. Вони виявляють документи про АФА і концентраційний табір Ганновер-Штокен. Як колишній член правління і керівник відділу кадрів АФА, Герберт Квандт потрапляє в їхнє поле зору. Британці прослуховують його телефонні розмови. Серед них одна, в якій він змушує співробітницю свідчити під присягою, що він не був націонал-соціалістом. Герберта Квандта негайно класифікують в категорію М, як скомпрометованого. Водночас британці також виявляють документи, які підтверджують нацистські зв'язки його батька, Гюнтера Квандта, котрий все ще переховувався в цей час в Штарнберзі, в американській зоні. Квандт уникнув переслідування, і я був розлючений. Йому дуже пощастило, він опинився в потрібний час у потрібному місці, уникнувши в такий спосіб правосуддя. Понад рік Гюнтеру Квандту вдається переховуватися у Штарнберзі, але у 1946 році американцям все ж вдається його заарештувати. Його інтернують у табір для військовополонених Моосбург. Для американських слідчих Квандт є потенційним обвинуваченим у Нюрнберзі. Проте, поки процеси проти Фліка, Крупа і директорів ІГ Фарбен починаються у Нюрнберзі, більшість викривальних матеріалів проти Гюнтера Квандта все ще недоступна суду. Бенджамін Ференс лише сьогодні знає, де можна було б знайти докази.
If the British had documentation,
Британці мали документи, які підтверджували використання в'язнів концтаборів на підприємствах, якими керувала родина Квандт чи сам Квандт.
companies controlled by the Quandt family or Quandt, there was an obligation to send that.
Британці були зобов'язані передати цю інформацію обвинувачам у Нюрнберзі для підготовки процесів проти промисловців, але вони цього не зробили.
Die Briten waren verpflichtet, diese Information zur Vorbereitung der Prozesse gegen die Industriellen an die Ankläger in Nürnberg weiterzuleiten. Aber das taten sie nicht. Das Ergebnis?
В результаті пан Квандт
Herr Quandt kam nie vor Gericht.
As a result, Mr.
так і не постав перед судом.
Quandt was never tried.
Перший доказ того, чому британці не передавали викривальні документи Нюрнберзькому суду, ми знаходимо у Вестфальському економічному архіві в Дортмунді. На кінець війни АФА мала величезні запаси сировини, а також функціонуючий парк машин. Цей інвентарний список доводить, що ще під час війни виробничі потужності в Хагені та Ганновері були значно розширені і модернізовані. Кванту вдалося недоторкано вберегти статки, які значно збільшилися під час війни. І з цими воєнними прибутками він мав величезну стартову перевагу. Після свого вторгнення британські солдати інспектують акумуляторні заводи АФА.
Nach ihrem Einmarsch inspizieren britische Soldaten die AFA-Batteriefabriken. Herbert Quandt ist vor Ort.
Герберт Квандт на місці.
Die Werke sind trotz Bombenschäden funktionsfähig.
Заводи, попри бомбові пошкодження, функціонують.
Die Briten hätten die Maschinen demontieren und als Kriegsentschädigung beanspruchen können.
Британці могли б демонтувати машини і вимагати їх як військові репарації, але вони вирішують інакше.
Doch sie entscheiden sich anders.
Es befremdet doch ein wenig, wenn dieses Werk von den Alliierten unmittelbar nach der deutschen Kapitulation dazu herangezogen wurde, die eigenen Einheiten der eigenen Armeen mit Rüstungsgütern, Starterbatterien, U-Boot-Batterien und so weiter zu versorgen.
Це було доволі дивно, коли цей завод майже одразу після німецької капітуляції був залучений союзниками для постачання власних підрозділів, для власної армії. Це були військові товари, стартерні акумулятори Варта, акумулятори для підводних човнів тощо.
Вже 22 травня 1945 року британці видають АФА дозвіл на виробництво.
Die Briten erteilen der AFA schon am 22. Mai 1945 eine Produktionsgenehmigung.
Це підтверджує серед іншого робоча книжка головного інженера АФА від 1945-го.
Das belegt unter anderem das Arbeitsbuch eines AFA-Chefingenieurs aus dem Jahre 1945, in dem er die Zusammenarbeit mit den Besatzern festhält.
В ній він фіксує співпрацю з окупантами.
Trotz anfänglicher Bedenken der Briten kommt der ehemalige Personalchef Herbert Quandt, der als belastet gilt, ungeschoren davon.
Незважаючи на початкові сумніви британців, колишній керівник відділу кадрів Герберт Квандт, якого вважають скомпрометованим, виходить сухим із води. Йому дозволяють і далі керувати концерном.
Er darf den Konzern weiterführen. Die Verstrickungen seines Vaters werden ebenfalls ignoriert.
Зв'язки його батька також ігноруються. У 1946 році АФА фіксує обіг у понад мільйон рейхсмарок.
Bereits 1946 kann die AFA einen Umsatz von über 1 Million Reichsmark verbuchen.
Die Produktion der AFA war für die Alliierten wichtig.
Виробництво АФА було важливим для союзників.
Das wird ein Grund gewesen sein, weshalb man die AFA mit Samthandschuhen angefasst hat und dass über diesen Weg die ganze Strafverfolgung auf Sparflamme
Це була одна з головних причин, чому до АФА ставилися так поблажливо. І саме через це кримінальне переслідування було зведено до мінімуму.
Günter Quandt, der bis 1948 interniert ist, hat Glück.
Гюнтеру Кванту, який до 1948 року перебуває в ув'язненні, щастить.
Aufgrund des fehlenden Aktenmaterials können die Amerikaner ihn in Nürnberg nicht anklagen.
Через відсутність матеріалів справи американці не можуть висунути йому звинувачення у Нюрнберзі. Тепер Гюнтер Квандт може безсоромно у листі до органів влади представляти себе як переслідуваного націонал-соціалістичним урядом.
Günter Quandt kann sich nun ungeniert in einem Schreiben an die Behörden als Verfolgter der nationalsozialistischen Regierung darstellen.
Тепер він розповідав усім, що нічого не знав.
Nun erzählte er jedem, er wüsste von nichts, hielt sich weder juristisch noch moralisch für verantwortlich.
Відтак не вважав себе відповідальним ні юридично, ні морально.
Leute wie er fühlten keine Scham und hielten sich für unantastbar.
Такі люди, як він, не відчували сорому та вважали себе недоторканими.